Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я знову приїхав на СТО Renault Life от, для того, щоб полагодити, вирішити проблему із протіканням заглушки на двигуні. От, раніше на минулих відео я вам показував, задавав запитання. Дякую всім за зворотній зв'язок. От, звернувся до майстрів, вирішив це питання не самому вирішувати, а все-таки, щоб майстри це зробили. Розумію, що проблема не така серйозна, але краще це довірити майстрам. От зараз покажу е, результат, вірніше не результат, а стан до і після. Сам процес навряд чи вдасться показати, так як я не буду заважати майстрам. От бачимо, до, є потьоки на термостаті. До речі, термостат я теж тут міняв. Буде посилання на відео ось тут. От, бачимо, є потьоки. От, тут одна заглушка і інша там. Не знаю, чи будуть її міняти. От, але оцю точно потрібно замінити, тому що вона вже протекла. От, по можливості номер заглушок, номер деталі я напишу в описі. От, і далі в продовженні відео покажу вже результат після заміни. Ось, ну, власне, на відео, напевне, результату так і не буде видно, от, але е, візуально е, бачу, що нові, інші заглушки нові поставили. От, також ще, як приїхав до майстрів, помітили, що тут е, була, ну, так, по, по шву е, тріщина в патрубку, його теж заклеїли, ось тут герметиком так. І також ще заодно попросили, так як знімали дросельну заслонку, також її почистити. От, тобто мені сподобався, ну, я задоволений тим, що е, саме звернувся до майстрів, тому що самому е, це і час потрібно, і я не, не впевнений, як то робити. От, а так майстри зразу все зробили і заодно ще дві операції. Тут е, цей е, дирку е, заклеїли і почистили дросельну заслонку. Весь цей комплекс робіт мені обійшовся в тисячу сто гривень. Е, заглушки були їхні на СТО. Отак от. По результатам всього цього, по результатам чищення дросельної заслонки, помітив на автомобілі, що ну, трошки жвавіше почав реагувати на натискання педальки газу. Отак от. Ще також хочу провірити по розхід, розходу палива, чи це вплинуло, чи не вплинуло. Отак от. На сьогодні на цьому все. Всіх вас запрошую в свою групу у Фейсбуці. Посилання буде під відео. І катайтесь, не ламайтесь!